Палкий привіт від Весп. Напевно, почну з того, що досить тривалий ступор не дозволяв мені наважитись на запис, тому що... А я й не знаю, чому насправді, якийсь синдром відмінника, чи острах, що не вийде так, як задумалось, але, на щастя, я взяла себе в руки. Тож, досить зайвих слів, бо вже не терпиться вам усе розповісти. У мене є одна цікава новина. У нас з'явився новий сусід, це молодий програміст Саймон, і поки що це усе, що знає Естер, бо хлопець більше запитує про її життя-буття. Ого, якийсь максимальний рівень зближення, це виглядає підозріло. Щось тепер він мені ще більше не подобається. Навіщо йому знати, чи є у нас діти? Хоча, може, щоб впевнитись, що він не почує дитячий плач, який може йому заважати. Ну, не накручуємо себе. О, який ти безсоромний, Саймоне, вже встиг зацінити фігуру нашої дівчинки. Ну що ж, дивись і заздри. Так, сусід досить швидко дізнався про нас дещо, що б, напевно, Естер не хотіла показувати, але бачите як. Закохані сіми прагнуть близькості, живуть, щоб відчувати задоволення і дуже пристрасні. Проте, прагнучи викликати любов в інших, вони ризикують втратити власну ідентичність і здаватися поверхневими. Ага, якийсь ти нестандартно допитливий, як для простої сусідської розмови. Я тобі не довіряю. Ще й сусідку розізлив відвертим питанням. Соромно? Ага, ну то най тобі буде соромно. Що ж, пора завершувати це спілкування, бо він починає якось нездорово тиснути. Ой, я вам кажу, ми ще з'їмо горя з таким сусідом. Добре, що ми у багатоповерхівці, інакше ще би у вікна підглядав. Що ж, пропоную продовжити свою ранкову рутину, бо на нас чекає купа справ, ще і сонечко Кейкей голодна. А ми тільки кави встигли випити, щоб не так роздратовано почати новий день. Так, наша дівчинка справжня сова, яка намагається стати повноправним жайворонком. Хоча, як бачимо, поки що їй це не дуже вдається. Вона одна із тих людей, які дуже вірять у мотиваційні книжки та іноді гороскопи, але якщо вони обіцяють щось гарне цій хитрунці, тож повірила черговій книженці, що пересилювати себе, вставати рано – це ключ до ефемерного успіху. У нас сьогодні взагалі день повноцінного знайомства з містом, бо до цього Естер була тільки в одному районі Сан-Мішуно. Але цього їй вистачило, щоб закохатись у місто і купити тут квартиру. Ремонт завершився день тому, коли дівчина облаштувала балкон, тож час насолоджуватися новим етапом у житті та присвятити час собі. Не те, щоб Естер була фанаткою спорту, але сидячий спосіб життя і її набута гіперопіка своїм здоров'ям із зрозумілих причин вимагають фізичної активності. Хоча б мінімальної. Та й взагалі усі дуже радили відвідати цей зал, бо він вважається найкращим. Ну от якщо хтось не вірив у цілеспрямованість дівчини, будь ласка, як же вона старається. Прямо як я коли сіла записувати серію, намагаючись змусити себе не думати ні про що, окрім задоволення від процесу і просто грати, як завжди, без синдрому відмінника.
Цікаво, чи уявляє вона замість боксерського мішку свого колишнього Кайло? Бо б'є досить завзято, як для новачка, та довго збирається з думками перед ударом, наче думає, що б йому зараз сказала. От зараз Естер сидить, відпочиває після занять та освіжаючого душу, а я згадую, які це неймовірні відчуття приємного перенапруження у м'язах. Ого, це зараз що було? Вона щойно зруйнувала четверту стіну. Естер, ти мене лякаєш, зупинись. Але місто не чекатиме, тому як щодо прогулянки до галереї? Подруга говорила, що цього тижня там будуть її роботи, але, на жаль, на відкритті виставки самої художниці не було, так як вона підхопила грип. Ну, ми, дівчата, цілеспрямовані, можемо і крізь двері. Давайте Естер зробить кілька селфі, щоб порадувати подругу і привітати із вдалою виставкою. Взагалі, я не те, щоб дуже дружу з камерою в Sims, бо до цього якось не дуже задумувалась про селфі для персонажів. Взагалі, як явище, але дивно, бо це ж такі самі спогади, як і для нас у реальному житті, тому буду виправлятись. Угу, цікаво, чому вона вирішила підійти до інструменту, який ненавидить більше за все на світі. Можливо, вона насправді не така й категорична та розуміє, що це просто власний травматичний досвід, а інше тут зовсім не до чого, тому таланти старання завжди треба підтримувати. Я думаю, вже час кликати Еліс до караоке-бару, бо Естер програла їй у суперечці, коли вони уклали парі на її заміжжя. Подруга казала, що та не вийде за Кайло ніколи. Але Естер тоді ще була досить засліплена його аб'юзерськими чарами, <laughs> щоб з цим погодитись. Хоча зараз і вдячна собі за те, що цього не сталося. Тому мерщій.
Labashiba's Dalfa Grau.
Nubakelka Kwabu.
Ipsanis Blana Blody Jow.
Nubukelka Flurvu.
О, чи то ми голосові зв'язки недостатньо прочистили, чи то теж підхопили грип. Треба з цим щось терміново робити, інакше тріснуть колонки чи вуха оточуючих. Тому давай, сонечко, замовимо чогось попити та поїсти, щоб прогріти горло, або бути розкутими настільки, щоб не звертати уваги на незадоволені обличчя інших відвідувачів. Ого, бачу, хтось вже перебрав з текілою чи пінаколадою. Оце буде сенсація. П'яна зірка посеред білого дня в караоке-барі. Знаєте, за що я обожнюю другу частину Sims? Так це через взаємодії з іншими під час сидіння за столом, чи на дивані, чи у ліжку. Неймовірно шкода, що зараз це виправляється модами. Бо а чому взагалі? Максіс, за що ви так? Раніше, сидячи з коханим, ти міг погладити його по щоці чи годувати зі своєї тарілки. Я прямо обожнювала спільні застілля, всі ці дрібнички були такими справжніми, напевно, особливими. А зараз... Ну, це хіба що колись чекати чергове доповнення на романтичні дії. До речі, чи хотіли б ви відео по другим Sims? Я просто обожнюю цю частину, тож якщо вам буде цікаво, то залюбки зроблю. Хтось тут явно тусив до світанку. Отак не бережуть себе з молодості, а потім...
А потім, напевно, обурюються, як я. У, Естер, ще й мудлетна ігривість, сонечко, це ж тільки другий келих, а бармену ще працювати і працювати. Так, я вимагаю реваншу, ми маємо запалити хоча б з однією піснею, тож давайте нашу улюблену джазову.
Whips a zane, whips a glame, whoops to chain. Goo cloud, nib to flip booblai. Blung fulels to fuebies. Whip tiny booblet side. For cloud with knit to flip observes glue lips, blies glisside. Whips a zane, whips a glame, whoops to chain, nib whip, blue glide. Jib to blibble fweeby, oh, before be lurp to Rico Brown. Cause tibble morphin, cause tibble morphin.
Вибачте, я буду флексити камерою, бо це просто мед для вух.
Jib to blipple pweeby, for clant v clown. Jib to blipple pweeby, pweeby clown to Rico Brown.
Не розумію, чому тут ще не натовп, щоб послухати таке чудове виконання, але нехай ми його замінимо дівчатам. Після такого не гріх і обійнятись, мерщій у наступний бар. О, наші дівчатка на цьому легкому та запалюючому вайбі, ви просто подивіться. Я не заздрю, я не заздрю, я не заздрю. Хочу сидіти разом з Еліс і слухати її складні філософські розмови, і спробувати улюблений напій Естер, слухаючи запальний джаз. О, це просто моя затишна компанія. Наша Естер вже на куражі, бо почала травити байки про колишніх. Ох, ці смачненькі коктейльчики. Де один, там і п'ятий, а там і до колишніх добираєшся. Добре, що вона не з тих, хто потім піднімає старі контакти, щоб написати щось, про що шкодуватиме зранку. Ну ти диви, знову ламає четверту стіну. Жіночко, не переживай, ми прослідкуємо, щоб додому ти поїхала сама. Без авантюр і статевих пригод. Ну, принаймні, точно не сьогодні. Напевно, поки що досить з тебе романтичних історій. Судячи з ходи, комусь вже час відпочивати, нехай душа й просить свята. Але я впевнена, що вже через пару хвилин ви побачите, що завзятості в дівчини не віднімеш. О, нам чомусь дзвонить наша інша подружка Лейла. Це вона якраз прихистила нас обидва рази, і це саме її виставку ми відвідали сьогодні. Що ж, це прозвучить трохи шалено, я знаю, що ми подруги та й усе, але... Що ж, поїхали. Я закохана в тебе. Бум? Гаразд, це усе. Чи не хотіла б ти прогулятись зі мною якось? Ти дуже крута. Я справді хочу поспілкуватись з тобою більше.
Вау, я взагалі цього не очікувала. Це наче мені зізнались, навіть не знаю, що сказати. Так, вона найкраща подруга, але у любовному контексті Естер ніколи про це не думала, хоча вона і бісексуальна, але жодної думки щодо Лейли як партнерки не було в її голові. Та й ми хотіли взяти паузу від будь-яких романтичних авантюр. Чому це так складно і некомфортно? Так як Естер досить рішуча і відповідальна, то обіцянки вона порушувати не збирається. Бо не для того вона витягла себе з прірви, щоб знову перейматись тільки за інших. А найкращу подругу теж втрачати не хочеться, тож... Давай залишимось друзями, Лейло. Хоча подивимось, чи вийде після такого, але нехай це буде ще одне випробування вірності собі. Треба мати здоровий егоїзм, інакше б де зараз була Естер та чи існувала б взагалі після таких важких подій минулого. Наша дівчинка аж наполовину протверезіла, оце так шокували. Цікаво, який варіант обрали б ви? Чи погодились би на ці стосунки, або попросили відкласти цю розмову? О, звичайно, не хвилюйся. Давай просто уявимо, що цієї розмови ніколи не було, окей? Слухайте, нема слів. Я тепер буду всю ніч про це думати, нерозділене кохання – це завжди нестерпно гнітюче, бо почуття зазвичай важко опанувати, це ж ціла наука, хімія і таке інше. Я тільки сподіватимусь на те, що Лейла нас зрозуміє, бо хто як не вона знає наші амурні обставини. Хоча, можливо, саме з нею Естер могла б бути щасливою. Знаєте що, я зроблю голосування, і ви допоможете мені, якщо буде ваша ласка, вирішити, як ми зробимо. Чи спробуємо трохи пізніше поговорити про це з подругою та наважитись на стосунки, але ми ризикнемо скоріше за все найдорожчим, їх дружбою. Чи краще нехай це буде історія, якої не сталося. Мені буде дуже цікаво подивитись, що ви оберете. Я думаю, такі події вимагають стандартних пісень про кохання.
Upala Gorf, Upala Zimbi, Upala Tway, Eben Zipital, Baruni Sporf, Baruni Wemby, Exabe, Zipital, Ebli Marpum Jouse, Zungamba Lepchu, Go Bidet, Zungamba Blorzu.
Ні, усе ж таки тепер ця історія не дасть мені спокою. От живете ви і навіть не уявляєте, що хтось мріє бути просто поруч з вами, стати частиною вашої рутини, бути об'єктом вашої романтичної прихильності, отримувати від вас увагу, торкатися вас чи обіймати. Це усе так інтимно, але та людина в цей момент тільки мріє бути вашою чи володіти вами. А можливо, ці почуття не про власницькі схильності, а про екологічне кохання, де усі цілком самодостатні, але при цьому в чомусь доповнюють одне одного. Та з іншого боку, наскільки ці проблеми великі у порівнянні хоча б із цим містом? Про масштаби Всесвіту взагалі мовчу. Парад коктейлів був у Естер Зеліс, а грузити починаю я. Що ж, достатньо філософії, там наші дівчатка зараз журливо заспівають.
Flopes. Pipite marp so emembator fref. Marbu grows. Crimbo wanesh wanesh. Obishe. Umba garbu. Zobi wime. Bluesy blind. Mopsy bray. Gum.
Відчуваю себе на якомусь весіллі у дальніх родичів. Поки одні співають, інші вже встигли посваритись, розійтись та помиритись. А треті сидять і, наминаючи закуски, намагаються не думати, що відбувається навколо. Та я думаю, нам вже час додому. Тому по останньому напою та спатоньки. Ну що ж, це був чудовий день, але у нас багато планів завтра. Тому треба зупинитись, поки ще щось не трапилось. Трохи розслабляючої ванни нам точно не завадить, бо так багато ходити для дівчини було незвично, ще й перед цим пітніла у залі. Моя тобі досічка, вже ледве несуть ноги. Тому перевдягаємось і відпочивати, бо ми вже зносимо наші перегородки та крізь дзеркала проходимо. Так, а що сталося? Дивно, що ремонтники не подбали про цю неприємну дрібничку. Ну, хоч ремонт доробили, ну на тому дякую. Бачу, Кейкей у нас взагалі не розуміє концепції кіт, мишка, та й це може бути небезпечно, мало що гризун їв або чим хворів. Будемо вирішувати проблему самостійно.
Embal Yabahorn.
Кей, напевно, вже виспалась без нас. Сидить собі про щось там котяче думає. Кожного разу на неї дивлюся і кожного разу думаю, ну чому ти така бусічка? О, ну це вже серйозно. Якийсь боді-хорор пішов. Чи це тільки у мене так, чи у всіх? Соромно на це дивитись, можливо, трохи переставлю котячу домівку, бо я хочу милуватись кицькою, а не червоніти за такі анімації. А тим часом починається новий день. І сьогодні у нас в планах нарешті розпочати роботу над книгою або хоча б невеличкою історією. Тому давайте зробимо усі буденні справи, щоб нас ніщо не відволікало потім. Ага, у нас невеличкий форс-мажор. Отак зекономиш на ремонті труб, то потім отримаєш. А що, якщо Естер спробує сама перевірити, що там? О, яка ж Кейкей мила. Я, напевно, ніколи не перестану нею милуватись. О, такої. Естер не тільки талановита, а ще й потужна жіночка. Можу тільки пишатися, чи й отримала модлет супервпевненості. Сьогодні все має бути без пригод, бо нам ще працювати. Цікаво, чи думає дівчина про те, що сталося між нею та Лейлою вчора? Сонечко, тільки не згори, боги, як це кумедно. Сподіваюсь, вже зовсім скоро нам не доведеться їсти підгорілі тости. А тепер час заварити смачну каву та нарешті зайнятися улюбленою справою. О, у нас повідомлення. Еліс написала, що їй дуже подобається наш стиль. Еліс, моє ти сонечко. Напевно, я її відмайковрю, а також Лейлу. І вже у наступній серії покажу вам, що вийшло.
Думаю, перед тим, як іти працювати, треба приділити трошечки уваги Кей, бо Естер може захопитись книгою і її точно не відволічеш. Мене, правда, лякає анімація голови кицьки, але я не хочу робити серію, де я прошу розробників щось з цим зробити. Я сама просто обожнюю гратися з котом, бо вони супер кумедні, наче діти. Хоча я насправді вважаю свого котика сином, ми так його і називаємо, в принципі.
Ah, aha. Ah, Pippamoy.
О, за вікном злива з громом. Це просто найкращий день, щоб написати щось цікаве. Бо бажання гуляти точно не виникає, а от випити кавусі і в затишку квартири спостерігати за негодою за вікном – просто ідеальне комбо, щоб налаштуватись на творчий лад. О, це сонечко знову спить у рандомному місці. Вибачте за спам кицькою, але ну ви подивіться на це. А Естер тим часом впевнено почала з усіляких письменницьких вправ для налаштування на робочий лад. Яка супервідповідальна жіночка в нас. Наші сусіди теж зараз вдома, і ми це чудово чуємо, на жаль. Давай трошки заспокоїмось і вип'ємо останню філіжанку кави на сьогодні. Наша робоча атмосфера все більш під загрозою. Давай трохи подихаємо свіжим повітрям, якраз злива трохи вщухла, і сонечко Кей до нас теж прийшла провітритись. Я просто обожнюю ці взаємодії Естер з кицею, навіть не знаю, на чиєму місці хотіла б опинитись.
Loney. Oh. Yibs. Emka. Oh.
Але слава чекає на нас. Тому давайте почнемо з невеличкого оповідання. Зараз підключимо усю свою фантазію. Ми трохи переписали опис, бо у нас, виявляється, як у Twitter, є обмеження на символи, що мене трохи засмучує, бо я розійшлась не на жарт. Довелось скорочувати, роблячи з опису щось типу найкоротші хорор-оповідання, що складається з одного-двох речень. Ах ти пустунка, треба швидше пояснити Кей, що цього робити не можна. У неї цілий маєток у нашому кабінеті стоїть. Ну от як її можна сварити? Ходімо, отримаєш ласощі за те, що уважно нас послухала, але не забудь наступного разу. Я тебе прошу. Що ж, не будемо відволікати Естер, давайте прослідкуємо, куди пустунка побігла. Щось наш новий сусід занадто часто тусить під дверима Естер. Наче пошту постійно перевіряє. Я ж кажу, він підозрілий тип. А ну, як відреагує на нього Кей-Кей зараз?
Bonita.
Гля, який, він сподобався кицюні. Усе одно не вірю йому. Сонечко, давай краще додому. От вам знову спам-атака котиком.
А Естер тим часом в ударі. Пішло діло, як кажуть класики. Ну, я не можу не радіти, бо дівчина подолала до цього непростий шлях. Але після гарної праці на нас чекає винагорода. Ми будемо дивитися ТВ-прем'єри з нашими слейовими подружками. Тож треба приготувати смачну вечерю і кликати наших курочок. Як же гарно виглядає будь-яка погода у Сан-Мішуно. Якби можна було його перенести у реальне життя, я б вже давно там жила. Що ж, час кликати наших курочок. Сподіваюся, Еліс не проти вийти на вулицю у таку погоду, щоб дістатись до нас. Лейла, ти як відчуваєш? Сонечко, давай зробимо краще. Приходь до мене, бо на вечерю дуже смачна рибка та цікаві фільми.
Ben Faheb.
Що? Оце наглість. Так, добре, що Естер вже не сама, але прямо на наших очах проникнути без дозволу у квартиру, іначе мені викликати поліцію. Так, у мене є дві версії подій. Він проник під приводом допомогти винести сміття, щоб щось вкрасти, а друге, можливо, взяти якісь інтимні речі дівчини. І третє, це просто заради власної збоченості, щоб просто побувати вдома людини, якою він одержимий. Друзі, ну тут аж холодок по шкірі, це щось нездорове. Добре, що ми втрьох тепер, бо самі залишати Естер просто моторошно. До речі, як бачите, Лейла спілкується з нами так, наче вчора ніякої розмови не відбулось. Тож, можливо, це на краще, але я чекатиму вашої думки стосовно цього.
Ponka Filon.
Сонечко, а що сталося? Тебе лякає телевізор. Вона просто не звикла до нього, бо ми взяли його в оренду тільки на сьогодні, щоб подивитись прем'єри з подружками. Почекайте, я чую жахливі звуки. О, ні, у нас горить проводка. Так, терміново майстра, я ще не готова прощатись з Естер чи Кей-Кей. Давайте тут трохи розчистимо доступ. Ну що ж, дякую, що приїхали швидко, ми врятовані. Ну от Лейла після прем'єри вже викликала таксі та поїхала додому, бо грип наче пройшов, але організм усе одно почуває себе слабким. Сподіваюсь, ми не заразимось, але це вже не так важливо, правда? Та й Еліс теж треба виспатись, бо у неї завтра важлива зустріч. Тому давайте Еліс теж замовить собі таксі.
Web. Fina Denoy? Huh? Fina Denoy?
Я зроблю вигляд, що цього не було. Бо такі жарти виглядають жорстоко. Напевно, Естер пора трохи опанувати себе. Ні, ми не будемо підтримувати таку поведінку. Можливо, вона просто перенервувала через вторгнення Саймона. Треба буде вибачитись перед подругою. А тепер час навести порядок і покажемо Кей, як ми її обожнюємо, як ми її любимо, і будемо відпочивати.
Rena Okne. <laughs> Aw. New Beam Shore. Hebu Ponka. Bazi. Grovel Nurksdery. A Farb. Pleva Zarps. Huh?
Не забудь покликати кицюню, бо мені шкода її, коли я бачу, як вона спить на холодній підлозі.
Oh.
Чому ти така бусінка? Ну що ж, я дуже вдячна вам, якщо ви додивились цю серію. Це були досить насичені 2 дні з Естер, і я сподіваюся, що вам сподобалось. Я буду уважно слідкувати за Саймоном, а також чекатиму на ваші побажання стосовно Лейли та Естер. На цьому все. На все добре, мої слейові безпорядка. Бережіть себе. Па-па!
Room. Oh, you buns, shirts.